Ерефія створила Україну? На Росії планують викрадати українських дітей та вирощувати з них гарматне м'ясо? Рашисти знову погрожують ядерною валізкою та неіснуючою аналоговнєтною зброєю.
Рука сама тянется.
Ви дивитеся наш проект «Не може бути». Саме так я думаю, коли читаю новини на Росії. Проте вони реально це роблять і реально це кажуть. Далі не можу тримати в собі. Поїхали. Охрана отмена. Пам'ятаєте, рашистський Гітлер Путін заявив, що Україну створив Ленін.
Как Украина складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Так от, концепція змінилася. Виявляється, Україну створила сама Раїся. Але не відразу, а після того, як викупила за бабло у шляхтичів. Хто так сказав? Офіційна руснява пропаганда. Віщає вечірньому дозвон.
Сегодняшнюю Украину создала Россия.
Ви теж бачите цю борідку і вуса? Здається, Соловйов почав запрошувати до себе хіпстерів. А де ділися стандартні, товсті, вічно спітнілі навіжені? Вони ще схожі на таксистів, у яких є свій бізнес, а таксують так, для душі.
Создала Россия после того, как смогла туда вернуться, как отбросила поляков, когда она наконец-то создала великую империю,
Ну, по-моему, мы купили у
Де він цього наслухався? В барбершопі?
великую империю.
Ну, по-моему, мы купили у поляков за деньги же.
Не може бути. А чого не забусити кольорові камінчики? Так же можна про що завгодно казати, якщо на початку речення додавати слово «по-моєму». По-моєму, рашисти з'явилися завдяки скрещенню всіх видів гівна. По-моєму, Руїси – це територія, яку Китай колись купив, але через чотирнадцять днів повернув товар. По-моєму, російська мова – це слова, які українці продали росіянам, бо тією хуйнею ніхто не хотів спілкуватися. Дарую ці історичні тези українській контрпропаганді. Не дякуйте. Тіло Жириновського ще не заклякло, а його наступник Льоня Слуцький взявся за роль головного путінського шута. Новий лідер ел де пе ер пояснив, чому хуй вдерся до України. Цитую: «Аби відвоювати здоровий глузд. Клянуся, так і сказав».
Чтобы отвоевать русский язык, здравый смысл.
Згоден, здорового глузду на Руїсі не вистачає. Але це все одно недостатня причина, аби розпочинати війну із сусідньою країною.
Сегодня специальная военная операция – это операция не завоевателей, а отвоевателей.
Щось я забув. А коли це нас хтось завойовував, щоб відвойовувати?
Чтобы отвоевать русский язык, здравый смысл.
Я сильно вибачаюсь, але я пропустив той момент, коли Україна завоювала русняву мову. Народ, зізнавайтеся, чиїх рук справа? Погралися – віддайте, нахріна вам їхня мова, ще герпес підчепите.
Отвоевать эту территорию от нацизма и фашизма. И, конечно, это единственное возможное решение, когда эта нечисть, эта мразь пытается угрожать нам уже ядерным оружием.
Він би ще акт злуки дев'ятнадцятого року згадав.
Чтобы отвоевать Язык, здравый смысл.
А оце щось новеньке. Росіяни та здоровий глузд – це щось несумісне. Те саме, що свиня буде з вами п***тися за чистоту. Нонсенс. На зв'язку ганьба українського народу. Це Спиридон Кілінкаров, колишній нардеп та теперішній колаборант. Раптом він вирішив задуматися про вічне, але все не так зрозумів.
Россия, она не может быть в аду. У русских, в отличие от американцев, там в аду нет родственников.
Зараз десь у хмарах перехрестився Господь, бо сам Спірідон тепер вирішує, кого та куди відправляти. Хочу звернутися до З С У. Давайте допоможемо колаборанту знайти російських родичів у пеклі. Але треба скоріше, бо люди під Л С Д довго не живуть. А ось і сигнал точного часу відправки до пекла. Шок, сенсація та аналогов нет в одній пробірці. Бункерний дід одною ногою стоїть в Альцгеймері, а іншою в деменції. А між ногами у нього спічрайтер, який поклав хуй написання нових текстів. Тому щороку Путлер каже одне й те саме. Це парад дві тисячі двадцять другого року.
Они постоянно совершенствуются. Достаточно упомянуть новейшие, не имеющие аналогов в мире гиперзвуковые ракетные комплексы «Циркон», для которых нет никаких преград.
Ага, ніяких преград, крім російської корупції, західних П В О та ТРОшника з П З Р К. Ось якщо цього не буде, то точно ніяких преград. А ось парад минулого року.
Обрела новейшие гиперзвуковые высокоточные системы вооружения, не имеющие до сих пор аналогов в мире, которые мы совершенствуем постоянно.
Постійно вдосконалюєте ви тільки свій п***, а не ракету. Якщо ви вважаєте, що електронна плата від беушної пральної машини – це вдосконалення вашої ракети, тоді мій айфон – це зірка смерті. На Росії планують з викрадених українських дітей вирощувати гарматне м'ясо. Фейк? А ні, ось пруф. Говорить голова комітету того, що в Ерефії називають Думою. Знайомтеся, пропагандист Андрій Картаполов і його пряма мова.
Нам надо сейчас, если мы хотим, чтобы вот эти территории были с нами, чтобы у них было будущее в составе Российской Федерации, заниматься не ветеранами в первую очередь, хотя всем тяжело, надо заниматься детьми.
Майбутнє в складі Р Ф. Ого, розмріявся. Ви вже майже півроку боретеся за минуле. Тебе щось не туди занесло. Та й коли це ви займалися ветеранами в першу чергу? Щось я не бачив жодного разу, щоб Росію хтось назвав країною найщасливіших ветеранів. Країною терористом бачив, країною алкоголіків бачив, країною фанатів пляшки навіть бачив. Але країною, яка піклується про ветеранів, це щось нереальне. Чи безкоштовний пластиковий пакет – це і є піклування? Що може бути більш блювотним, аніж промова Соловйова? Правильно, його діалог із Симонян. Просто послухайте цю діч.
Мы должны строить свое будущее с культурой, с отоплением и без Украины.
А що не так з опаленням? Продали всі дрова в Китай? Не хвилюйтеся. Скоро до ваших крематоріїв повернеться стільки руснявих покидьків, що не замерзнете.
А почему без Украины?
Незручна пауза. Заплутались?
Потому что Украина в том виде, в котором она была, не может продолжать существовать.
А, вот про вид.
А как?
<laughs> Ты знаешь, есть такой...
Ну, естественно, без той Украины, которую мы знаем последние много лет.
Вот без майдановской... Я,
Так, Україна зміниться. І вона точно більше не зможе існувати без русофобії. Дивно, що ви тільки зараз догадалися.
Лет.
я просто к чему? Тут,
Просто это уже будет не Украина, то, что будет.
Буде Українська імперія з Білгородською та Кубанськими народними республіками.
когда врач у кошки изгоняет глисты, то для врача это специальная операция. Для глистов это война, а для кошки это очищение.
Вот.
Офігенний анекдот, тільки мені зовсім не смішно. І нікому не смішно, бо сумно через те, що ти за свій несмішний стендап на центральному руснявому телебаченні отримуєш стільки, скільки двадцять сім пенсіонерів за рік. Тільки ти жереш омарів, а вони твоє пропагандистське гівно. А потім виглядають так.
Поддерживаю акцию, но на машину не пошел рисовать. Я в теме.
Ми добре ставилися до східного сусіда десятками років, абсолютно ігноруючи той факт, що цілодобово кожен рашист проходить обробку пропагандою. Ми думали, що критичне мислення та справедливість переможуть. Зовсім скоро так і буде. Але поки що ми повинні відстоювати кордони, в тому числі і кордони власної інформаційної безпеки. Не довіряйте пропагандистам, дивіться лише перевірений контент. Буду вдячний за підписку. Треба натиснути кнопку та дзвіночок. Зустрінемося тут. Ставте палець догори, щоб не загубити цей канал. Мене звати Oleksii Taymurzin. Побачимось.